Йдеться про орієнтування в просторі. Необхідно відстежити першу сходинку. Відійти до неї. Перевірити її широту. Перевірити її висоту. Так. І перевірити висоту сходинок в цілому. Є ще ніже дробини. Тростина йде перед собою і відбивається від кожної сходинки, допомагаючи відчути закінчення сходів. І Поворот. О, раз, і спуск вниз. Ага. Та сама процедура. Перевірка. Щоротий сходинок, висотий сходинок. Тут досить цікава техніка, коли тростина лежить на сходинках, таким чином допомагаючи відчути, коли сходинки завершуються. I prosto dalej do stołówki idziemy. Do stołówki, do drzwi. I, i z tej drzwi, z prawej strony. Zgarnij drzwi laskę. I do stołówki. O, dziękujemy.